Всім привіт! А у нас сьогодні на ремонті XIAOMI PAD 6. Ось такий чудовий планшет. Будемо його сепарувати, зрізати скло. Ось таке пошкодження ми маємо. Ложимо на сепаратор та розбираємо. Ось такий планшет маємо всередині. Ми його наконець-то розібрали, розбирали довго. Pad 5 він легше заклеєний, Pad 6 проклейка дуже в'язка і дуже довго його потрібно розклеювати. Заклеїмо скотчем дисплей. Обов'язково засовуємо плівочку під кожний кут, тут і тут, тому що якщо ви засунете один, а тут не буде у вас при заходженні зі сторони, можете цепанути поляр. Фух, пацани, зрізав. Це жесть. Саме довший зріз, який я не знаю, який я зустрічав. Ось. Що, хлопці, тут у нас дирочки є. Ми влетіли на поляр. Розрядився. Ось таке. Тут було пошкодження, ну тут нереально ситуацію предугадати. Поїхали міняти поляр. Удаляємо поляр з матриці PAD 6 Xiaomi. Ось старе скло, яке було. Замінили поляр. Ось результат заміни поляра. Ніяких брижів по краях, все рівнесенько, дивіться. Ось скло. Ніяких хвиль, нічого немає на підсвітці.
О! XIAOMI PAD 6. Замінили поляр. Такий результат. То на радіо було.